Російська Федерація активно працює в сфері кібератак. Небезпечні файли надходять нашим громадянам ледь не щодня. Завдяки цим файлам вони отримують необхідну інформацію для продовження своєї загарбницької війни. Кремль час від часу маскує свої повідомлення під виглядом офіційних начебто державних структур. Запам'ятайте, наші служби не розсилають в месенджерах повідомлення з проханням відкрити якийсь вкладений файл, поділитись там своїми паспортними даними, банківськими картками тощо. Держава, якщо у неї виникне така необхідність, знайде інформацію про вас іншими способами. Для посилення власної безпеки, а також безпеки держави, просимо змінити вас свої налаштування. Далі ми дамо чітку інструкцію, як це зробити. Ось чітка інструкція для месенджера Telegram. Відкрийте меню налаштування та перейдіть у розділ «Конфіденційність та безпека». Оберіть у ньому такі пункти. Хто може бачити номер телефону? Ніхто. Хто може знайти за номером? Мої контакти. Хто може бачити час моєї останньої активності? Ніхто. Хто може бачити фото та відео мого профілю? Мої контакти. Хто може додавати посилання на мій обліковий запис під час надсилання моїх повідомлень? Мої контакти. Хто може мені телефонувати? Мої контакти або ніхто. У розділі «Виклики» для peer-to-peer слід також встановити значення «Мої контакти». Хто може додавати мене до чатів? Мої контакти. Якщо ж ви користуєтесь месенджером WhatsApp, то далі інструкція саме для нього. Відкрийте меню налаштування, перейдіть у розділ «Обліковий запис», в якому оберіть конфіденційність. Оберіть такі пункти. Востаннє в мережі – ніхто. Фото профілю – мої контакти. Групи – мої контакти. Також після цього зайдіть в налаштування, перейдіть в обліковий запис та увімкніть двоетапну перевірку. Найбільш поширеним в Україні є месенджер Viber, тому далі інструкція для нього. Оберіть меню «Додатково» і налаштуйте там такі пункти. Параметри, виклики і повідомлення. Поставте перемикач на блокування невідомих абонентів. Далі. Параметри, загальні, використовувати проксі-сервер. Після цього вкладку «Конфіденційність» налаштуйте таким чином. Встановіть перемикач навпроти «Автоматична перевірка на спам». Вимкніть перемикач навпроти «Одноранговий зв'язок». Встановіть перемикач навпроти «Запити». Контролюйте, хто може додавати вас у групи. Перейдіть в «Настройка та додавання в групи» і поставте галочку навпроти «Мої контакти». Зніміть перемикач навпроти «Пропонувати друзів».
Особисті дані. Зніміть перемикачі навпроти «Збирати аналітику», дозволити персоналізацію контенту та дозволити службу точної геолокації. Зверніть увагу також на функції «Запит ваших даних» та «Видалення ваших даних», оскільки Viber має чимало аналітики щодо вас. Також зараз в попиті є месенджер Signal, тому ця інструкція стосуватиметься саме цього додатку. У меню налаштування налаштуйте такі пункти. Приватність, зникаючі повідомлення. Виберіть безпечний для вас період, упродовж якого в чаті зберігатимуться відправлені повідомлення. Приватність. Безпека програми. Встановіть перемикач навпроти блокування екрану. Також приватність, безпека програми. Встановіть перемикач навпроти клавіатура в режимі інкогніто. І пам'ятайте, кожен з месенджерів повинен мати двоетапну перевірку. Це убезпечить вас від можливого взлому.